Їх обох звати Іванами. Вони обидва мають нагороди за мужність. Їм обом було по 23 роки, коли вони стали боронити країну від ворога. Тільки одному з них, 23, залишиться назавжди. Боєць Національної гвардії Іван Гутнік-Залужний, захищаючи Україну від російських найманців і терористів, у серпні 2014-го загинув під селом Успенівка Амвросіївського району Донецької області. Загинув як герой, захищаючи своїх побратимів. Біля домовини героя його дід, ветеран Іван Анікеєвич Залужний, з болем у серці і відчаєм звернувся до того, на чиїй совісті, якщо вона взагалі у нього є, тисячі смертей.
Да в конце концов обратиться совет Путину. Что ж ты делаешь, дорогой? Что тебе мало? Что тебе еще? Донецк нужен, Луганск нужен, вся Украина нужна. Мало. Вы кровь обливаете.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Це не лише трагедія для родини, близьких і друзів. Це втрата для України, у якої відбирають її кращих синів. Ось вони, наші захисники, на честь яких у Запоріжжі закладена алея героїв АТО. Для мами Галини Іванівни і діда Івана Анікеєвича Залужного їхній Ваня живий. Вони знову і знову передивляються його світлини і поринають у сумні, але такі світлі спогади.
Ваня очень был хороший мальчик. Он очень любил жизнь. У него были друзья очень хорошие все. Он мечтал о семье, о всем хорошем. Он очень много спрашивал и говорил, что я пойду тоже защищать Родину. Он действительно пошел в гвардию, потому что, говорит, и дедушка мой, и моя мама заслуженная, он очень любил маму. Он даже говорил так: я маму свою на руках бы носил бы.
У него на 7 июня была назначена свадьба. По сей день у меня висит свадебный костюм, платье невесты висит в ателье, я так его и не забрала.
Но Ваня сказал: мама, в стране война. Победим врага, тогда и будем расписываться.
Не тільки ветеран Іван Залужний знає, що таке війна. Гарячі точки пройшла й його донька Галина Іванівна, яка з 1985 по 87 роки воювала в Афганістані. У такій родині не потрібно було виховувати патріота, ним просто неможливо було не стати.
При всем, как говорится, горе, которое нас постигло, но я горжусь, что я воспитала такого сына. И просто отворачиваюсь от тех, которые мне говорят: а почему ты его пустила? Его нельзя было не пустить, потому что он патриот своей родины. Он очень любил свою родину, и он не мог не пойти ее защищать.
Безхмарне, синє, мирне небо. Довгий час ми сприймали його як даність. Сьогодні ж розуміємо, це найбільше благо, яке не подароване нам, а завойоване страшними жертвами, що полягли у Другій світовій війні, і тих, хто віддає життя сьогодні заради того, щоб ніколи не настала черга третьої.